Друзі, я всіх вітаю на каналі Malynovska. Мене звати Діана. Запрошую вас у нове відео. Останнє відео на моєму каналі про Бухарест, про Румунію, про мої враження за рік життя тут набрало, по моїм міркам, шалених розмірів. Там дуже багато переглядів, коментарів, багато українців з різних містечок, що проживають в Румунії, прийшло в коментарі. Багато тих, хто якось пов'язаний з Румунією або відвідував її, кому є що сказати. Відео вийшло досить величеньке, якщо вам цікаво, подивіться, тут прикріплю десь у куточку. Якщо ви розглядаєте якесь місто для переїзду в Румунію, будь ласка, заглядайте в коментарі, там дуже багато цінної інформації. Також румуни прийшли в коментарі. Я дуже тішуся, що автоматичний переклад YouTube, очевидно, дуже гарно переклав е, все відео, тому що мене румуни правильно зрозуміли, майже не було негативних е, коментарів, ну, може, там один чи два, і то, можливо, один з тих румунів, він був, очевидно, під пропагандою, а інший, мені здається, що взагалі не дивився відео, бо воно взагалі, коментар був абсолютно паралельний до того, що я розповідала. Ось, багато румунів розповідали про свої міста, про якісь цікаві факти, що навіть, може, таке і в інтернеті не знайдеш. Багато хто вже почав питати поради щодо тих чи інших питань, тож там вже зав'язалися цілі, цілі діалоги. Мене вже запрошували в декілька міст Румунії, що дуже-дуже приємно. Багато румун писали добрі слова, особисто мені, українцям, висловлювали підтримку нам. Я хочу сказати, що абсолютно через таймлайн минулого відео я забула розповісти, що деякі міста Румунії ми також розглядали для переїзду. Наприклад, такі чудові міста, як Тімішоара, Арад, Арад та Орадя. Якщо хочете почитати про ці міста цікавих фактів, про плюси, про мінуси, заглядайте. Там вже багато чого написано, взагалі відео розлетілося на шалену аудиторію, багато лайків, багато коментарів. Не у кожного відео, яке набралось, набрало стільки переглядів, є дійсно стільки коментарів. Я цьому неймовірно тішуся, тому що це відео можна використовувати свого роду як гайд, шукати якусь корисну для себе інформацію. Я думаю, що люди будуть абсолютно не проти, якщо ви запитаєте особисто у них якусь пораду. Були коментарі і негативні, були і коментарі хамовиті, але зараз я, чесно кажучи, не хочу на них фокусуватися, але я хочу трошки е, зачепити тему, ну, можна так сказати, конструктивних коментарів. От, були коментарі з приводу монтажу відео, що Відволікає постійне наближення, щодо великого таймлайну цього відео, що багато пустої інформації. От, щодо нарізки, так, я погоджуюсь, з цим я експериментувала, тому що хотілося урізноманітнити статичне відео. Якщо ви трошки цікавитесь такими розмовними відео, там передивляєтесь, то дуже часто використовуються всі ці віддалення і наближення, аби додати динаміки відео. Але, можливо, дійсно я з цим переборщила, тому в подальшому буду це враховувати. Щодо довгого таймлайну, тут я і погоджуюсь, і не погоджуюсь, тому що, по-перше, це моє відео, це мої враження. Я додавала якоїсь своєї особистої інформації, особистих коментарів. Мені ніхто не урізав таймлайн, скільки я маю розповідати. Я можу розповідати п'ятнадцять хвилин, а можу тут розтрендітися і на дві години. От, і, до речі, такі коментарі щодо того, що ну, було дуже довго, затягнуто, нецікаво, вони часто були від українських чоловіків, і одразу мені прийшло на думку, спало на думку те, що як ви взагалі своїх жінок слухаєте? Ну, часто дуже жінки, вони люблять багато поговорити. Мені здається, інколи, от, коли щось розповідаєш, ну прям буквально кожна деталь важлива, кожна. Якщо ти її якось упустиш, то це змінить, змінить сенс, буде неповна картина, тому, звісно, тут я погоджуюсь і не погоджуюсь, тому що, знову ж таки, мій канал, як я хочу вам розповідати, так я це і буду робити. <laughs> От, тому, е, як то кажуть, якщо вам не подобається, або просто не дивіться мої відео, не підписуйтесь на мій канал, або якщо вам все ж таки хочеться почути якусь конкретну інформацію, під відео тим є тайм-коди, ви можете переходити, і також в подальшому я буду намагатися під всі свої відео, які будуть мати якусь логіку, якусь структуру, додавати тайм-коди для зручності. Ще були б коментарі з приводу того, що я кручуся, верчуся. Тут я теж погоджуюсь, але ось зараз я знімаю навпроти вікна, дивлюся на фронтальну камеру, я себе трошки бачу, тому в камеру я можу дивитися. Те відео я знімала при поганому освітленні на основну камеру, і це для мене, я, я, чесно кажучи, дуже захоплююсь людьми, які вміють говорити в нікуди, не дивлячись на себе, не маючи співрозмовника. Я, на жаль, так не вмію робити. Мені до цього ще треба йти, треба вчитися, треба практикуватися. Я ще досі соромлюся камери, тому що я в реальному житті і я на камеру – це трошки різні співрозмовники, я би так назвала. Бо коли включається камера, ти багато чого забуваєш, у тебе губляться думки, навіть якщо у тебе є прописані, прописаний план, дуже багато чого забувається. І коли я намагаюся про щось розповісти, я думаю в моменті, я в своїх думках, мені потрібно, ну, знаєте, от я не можу зловити фокус, ось так би мовити. І, звісно, треба сказати, що таймлайн того відео, він так, також трошки висмоктав мой, мого ресурсу, тому я була вже трохи підвтомлена, можливо, так, звісно, це все передалося через екран, тому, тому ось так. Трошки я, <laughs> я не знаю, можливо, можливо, це такі виправдання, але е, мені захотілося з вами поговорити, про це розповісти, тому чому би і ні. Якщо ми вже з вами розмовляємо про коментарі під тим відео, то я не можу вам не розповісти про один із коментарів, який особисто мене вкрай вразив. І деякі моменти я навіть просльозилася. Про що йдеться? Написав румун, на жаль, я не знаю, як вас звати, проте хочу розповісти ось українцям про таку історію. Цей румун дуже надавав нам величезну допомогу з початком повномасштабного вторгнення, як і українцям, так і Україні, і донатами, і продовжує це робити, за що я особисто вам виражаю величезну-величезну подяку. Не кожен українець українцю так допоможе, як ви допомагали нам. Але склалася ситуація, що, познайомившись з сім'єю українців з Харкова, я так розумію, вони були без... Ну, це була мама і дитина, ну, чомусь я так зрозуміла. І вони переїхали жити до Румунії. Цей румун дуже сильно їм допоміг з пошуком квартири, з якоюсь будь-якою інформацією, з будь-якою допомогою, що їм була потрібна, з фінансами на їжу, на житло. Багато місяців їх фінансував, тому що вони казали, що у них немає коштів е, буквально ні на що, тому він багато в них вклав. Врешті-решт, що сталося, що вони поїхали в Харків, гроші цьому румуну ніхто не повернув. Зараз вони в Харкові шикують, у них гарне життя. І ця українка заблокувала його в усіх соціальних мережах. Вона дуже гидко висловлюється щодо Румунії, щодо рум-, румунів. Взагалі жахлива історія. Я вважаю, що ну, це якісь безпосередньо шахрайські дії від цих людей, дуже ниций вчинок.
І, звісно, це не говорить про те, що всі українці такі або якась там нація, це треба враховувати, що це конкретна людина, що отак сталося. Але можете зайти почитати всю розповідь румуна. Очевидно, що ця людина і досі переживає, вона досі в тих подіях, вона не може оговтатись від тої ситуації, але треба жити далі, треба вірити в людей, не втрачати віру. Вам вони, очевидно, зробили величезну рану на серці, навіть не фінансову, не через те, що вони з вас викачали стільки коштів. От вони вам просто чисто по-людськи зробили величезну рану. Як після такого жити, треба якось шукати віру в людях, намагатися жити далі, триматися, шукати підтримку в інших людей, не закриватися. Якщо і у вас є бажання написати цьому румуну слова підтримки, я вас щиро до цього закликаю, почитати його історію. І взагалі у мене з'явилося таке бажання щиро обійняти цю людину і сказати їй слова підтримки, слова вдячності. А ще я би хотіла, якщо ви дивитесь це відео, особисто вам подарувати від себе подарунок. Я би особисто хотіла висловити вам подяку за підтримку Україні і українцям. Ви неймовірна, світла, добра людина. На таких людях тримається цей світ. Якщо ви дивитесь це відео, я хочу, щоб ви зі мною сконтактували по електронній пошті, яка закріплена в описі до цього каналу. Ми з вами тоді зв'яжемося вже особисто, можливо, якось поспілкуємося. Мені приємні такі люди, як ви. На таких людях тримається, тримається цей світ. Я вам дуже вдячна, я вас обіймаю через екран і сподіваюся, що ви це відео подивитеся і напишете мені на пошту. Хочу вам подякувати за цікавість до мого каналу, до мого контенту. Нас уже більше тисячі на моєму каналі, чому я безмежно радію. Я дуже вам вдячна. Я ніяк взагалі не очікувала, що тисяча підписників набереться так швидко. У мене були трошки інші плани на цю подію, на цей період. Я думала, що це відбудеться, ну, якось, може, може якось через пару місяців. І планувала я зробити розіграш на честь тисячі підписників. Але так як для цього розіграшу подаруночок я хотіла би подарувати вам з Харкова, то лише зараз я анонсую, що такий розіграш відбудеться десь за мабуть, за одне-два відео, тому що мені треба купити подаруночок, у мене є вже де-, дещо на приміті. Я хочу подарувати подаруночок тим, хто живе в Україні або в Румунії, е, тому що, ну, я можу його відправити по Румунії або Украї-, по Україні. Якщо ви раптом дивитесь моє відео з якоїсь іншої країни і хотіли би отримати подаруночок від мене, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Можливо, я передивлюся якісь умови або подаруночок, аби розширити, так би мовити, географію. От, можливо, я подумаю, і ми зможемо якось це щось придумати. От, тому в наступних відео очікуйте на розіграш. Умови розіграшу будуть абсолютно прості, от, але треба трошки почекати. Якщо хтось дивився мої там одні з перших відео, де я була в Харкові, то я якось розповідала, що мій молодший брат, ми з ним якось, ну не те щоби заклалися, просто домовилися, що коли в мене буде одна тисяча підписників, то він мені на цю, ну, дійсно грандіозну подію, бо я такого навіть собі мріяти не думала, він мені спече торт Наполеон. Чому торт Наполеон? Бо колись, коли йому було десь дванадцять років, він нам неочікувано спік дуже смачний Наполеон, і після цього такої події більше в нашому житті не відбувалось. Тож, уже продукти куплені, і скоро на мене чекає невеличке святкування тисячі підписників. Я вам безмежно, безмежно вдячна. Я радію, що завела цей канал, дійсно. Інколи, звісно, це більш розважальний контент, інколи він інформативний. Я не сперечаюсь, можливо, десь я багато лью води, але, але такий мій канал. Ось, я вам дуже вдячна, вдячна за те, що ви зі мною, за те, що дивитесь мої відео. Я сподіваюся, що цей канал буде розвиватися, буде тут багато ще корисного чого, багато румунського контенту, багато українського контенту. Я, до речі, хочу трошки румунів просвіщати також і по українському контенту, хочу показувати рідний Харків, можливо, якісь цікавинки. Я думаю, також буде цікаво румунам подивитися, як живуть українці. Далі, сподіваюся, буде більше. Я вам неймовірно, неймовірно вдячна, тому що без вас дійсно не було би ніяких тисячі підписників. Канал би, скоріше за все, був, але б він би був, можливо, без якихось відео про Румунію. От, був би як мій особистий влог, але тим не менш я неймовірно вдячна, ви мене мотивуєте на зйомку відео, ви мене мотивуєте на розвиток, тому що ви не уявляєте, навіть якщо ви бачите, що в мене не так багато відео і, можливо, щось десь вам не подобається в моєму каналі, повірте, для мене це величезний, величезний крок, тому що лише я і мої близькі знають, ким я була десять років тому, яка я була п'ятнадцять років тому і тому подібне. Тому я знаю, що для мене це величезний-величезний крок. YouTube мені і мої відео, зйомка, розповідь на камери, вона мені дала дуже багато чого. Можливо, якось я поділюся своїми інсайдами щодо цього. Ну що, тут спеціаліст розкочує коржі. Давай, впевненіше. Чоловіча рука треба для цього, для розкатки коржів на наполеонівське тісто, тому що воно дуже швидко, якщо його чіпати руками, розтоплюється, тому треба швидко працювати. А у нас вже готовий крем. Зараз спечемо коржі, правда, хтось трошки зчитерив і без допомоги не обійшлось. Але, але тортику бути. Так, ну що, є у нас такі обрізки, будуть йти на присипку. Отакі коржики у нас вийшли, ще один допікається, дев'ять штучок. Не надто вони засмажисті, тому що я якось розповідала, ця наша пічка погано пече. Дякуємо і на тому. Ось маємо такий крем, він заварний, зовсім трошечки. Додали сюди сметанки, зовсім, зовсім трошки. Ось, і будемо компонувати тортик. Друзі, подивіться, який тортик у мене є. Тут, мабуть, кілограмчика три задоволення. Зараз дуже пізно, але хочеться скуштувати шматочок, щоби, так би мовити, хоча б трошки відсвяткувати таку класну подію, тисяча підписників. Це все завдяки вам. Цей торт частково ваш. На жаль, я не можу з вами поділитися ним, але для вас, як я вже й сказала, приготувала щось в наступному відео. Будемо святкувати, розрізати. Він дуже смачно пахне. Побажайте нам смачного.